Які вам інкримінуються у протоколі уповноваженою особою НАЗК. При видачі тих розпоряджень чим ви керувалися? Якими нормативно-правовими актами і яким чином ви розглядали і підписували?
Рішенням сесії, в першу чергу, діючим постановою уряду, законодавством України, а також тими поданнями, які давали відповідні керівники підрозділів стосовно виконання своїх службових обов'язків тим чи іншим працівником.
Ці, значить, в цих розпорядженнях ви також визначали премію собі, виплату премії, преміальних виплат собі. Скажіть, будь ласка, чим ви керувалися, коли визначали ту суму премії?
В розпорядженні я, як розпорядник коштів, лише підписував документ, який був сформований на підставі, якщо питання стосовно мене, то стосовно мене ці речі визначалися спеціально створеною комісією і рішенням виконавчого комітету. Я самостійно собі не визначав і премію не призначав. Але згідно діючого бюджетного і іншого законодавства, єдиним розпорядником бюджетних коштів в громаді є міський голова Тернополя, який такі розпорядження зобов'язаний підписати для подачі їх в органи казначейства для виплати зарплат всім працівникам міської ради.
Всім працівникам.